I need space, a virtual escape. Guess you could say I'm tired of this face. I need help from drowning in myself. 'Cause every day
Покосила сьогодні все з цієї, з другої сторони, все чистенько поприбирала. Ось, буде вже добре бігати, бавитись на газоні. Ось, тому що в нас тут розташований дитячий майданчик, і коли висока трава, то незручно і бігати, також незручно і м'ячик копати. Тож зараз все гарно, чистенько, рівненько. Мені аж любо дивитись і милуватись своєю роботою. Як то кажуть, <laughs> очі бояться, а руки роблять. І навіть як би тут страшно не було, руки все перероблять і потім очам мило дивитись, яка чистота, яка красота у нас. І хочу ще вам показати, сьогодні ще підсипала клубніку, ту, яка в мене була. Вже вам говорила, що деяка клубніка у мене ще зовсім маленькою була, або тільки показувалась. Тож сьогодні ось такі біленькі гранулки я вже підсипала, перемішала з землею і підлила. Ось деякі такі ще маленькі кущики зовсім є, але головне, що все підсипано, не знімала вже на камеру, тому що один раз вже знімала, що підсипала, тож другий раз вже не хотіла те саме знімати. Тож всі кущики у мене підсипані вже з клубничкою, чекаємо, поки все гарно буде виростало. Чекаємо, коли почне клубничка цвісти. І зараз переміщаємось додому, буду тут наводити порядок. Мені потрібно поскладати одяг, тому що у мене було тут, якщо я не помиляюсь, 4 прання. Це вже все висохло, не було часу, коли це все складати, тому що коли є погода на вулиці, я це все роблю на вулиці. Хочеться в першу чергу там поробити, а тоді вже приходжу додому і починаю робити вдома. І вранці вирішила ось тут це все поприбирати, одяг поскладати. Цей одяг, який потрібно попрасувати, я відкладаю окремо на диван і потім буду ще його прасувати. А цей, який не потрібно прасувати, то я його просто поскладаю. Домашній одяг, який не був дуже пом'ятим, я його також просто поскладала, не прасувала вже. Ну, але, звичайно, якщо особливо футболки дуже м'яті, то я їх попрасую, тому що вони виглядають на тобі як якась тряпочка, коли ти одіваєш, і дуже багато є різних заломів Також дуже негарно це все дивиться, особливо коли до тебе ще приходять непрохані гості, як я вже говорила, що в нас в будь-який час може хтось приїхати, прийти, ти навіть не знаєш, і коли ти будеш в такому одязі, це для тебе самого просто неприємно. Тож, хочу чи не хочу, потрібно футболки домашні також попрасувати. Штани не прасую, тому що вони не мнуться у мене взагалі, у мене якісь такі матеріали, що ось стосовно штанів, що не потрібно їх прасувати, а ось футболки обов'язково потрібно попрасувати, тож я також намагаюся їх попрасувати. Ну і, звичайно, цей одяг, який ми виходимо на вулицю, їдемо до магазину, виходимо в люди, можна так сказати, то також його потрібно попрасувати, я обов'язково його прасую. Одяг, який не потрібно було прасувати, я його поскладала, а цей, який потрібно було прасувати, я вже прасувала біля 16 години вечора, тому що протягом дня, коли світило сонечко, була гарна погода, мені потрібно було також поробити роботу на вулиці. Отже, я займалася цією роботою на вулиці, також займалася Крисянком, ходили ми з ним на прогулянку. Крисяник щодня у нас йде спати, звичайно, йде відпочивати, тому що день довгий, зараз і багато енергії потрібно витратити, адже ми багато часу проводимо на вулиці, він там бігає, бавиться, кричить, багато енергії видає, тому потрібно йому і відпочивати. Отже, йде спати у різних годинах, це може бути і перша година дня, друга, третя година, ну але максимально 4:30 вечора він повинен встати. Навіть це, ну, можна так сказати, о 4:00 вечора, тому що якщо він стане пізніше, то ми далі з чоловіком вже не будемо спати. І не лише ми, але й Крисяник, тому що він потім бачить, що ми полягали спати, він також намагається заснути, але йому не виходить. І завжди, коли я була маленькою, ми лягали спати до 9 години вечора. Це я добре пам'ятаю, дуже рідко було, що лягали трішки пізніше, але мені здається, що колись було за 15 дев'ята вечора була казка, ми слухали цю казку і до 9 години ми вже були в ліжку. Так, і я так стараюся, щоб ми всі полягали до 9 години. Тож потім, коли дитина довше спить, він ніби намагається також заснути, видно, що він намагається, він крутиться, він не може заснути. Ну і, звичайно, нам також не спиться, тому що дитина не може заснути. Тож, щоб полегшити і спання, так сказати, і нам, і йому, потрібно його обудити о 4 годині вечора. Прибираю зараз в нашій столовій кімнаті. Тут у мене не було скатертини, тому що я її випрала. Далі попрасувала, застелила, на стіл поставила живий вазонок, тому що у мене тут стояли штучні квіти, вирішила поставити поки що ось цей живий вазонок. Це також мені подарував чоловік. Цей вазонок називається антуріум, думаю, що багато хто його знає. І давно, чесно кажучи, хотіла я цей вазонок, тож дуже рада, що чоловік мені купив Також такі живі квіточки. Люблю, коли мені хтось дарує і дарує живі квіти, тобто вазонки, які можуть постояти, рости вдома, а не лише ось рози, які можуть зів'янути, чи там лілії, які можуть зів'янути, і все. Більше б хотіла, щоб подарували мені, ось якщо дарують вже, то в квіти в вазонках. І, звичайно, не такі, щоб були важкі в догляді, а такі, щоб можна було їх і залишити без води на довший час, вони б могли переживати, або щоб можна було їх просто підливати часто. Знаю, що їх потрібно часто підливати, ось, а не такі, що потрібно ще вичитувати в інтернеті, як за ними доглядати, тому що дійсно вони є важкими в догляді, також на них кидаються різні хвороби, ось таких вазонків я не люблю.
Тому що дуже потрібно вивчати цей вазонок, багато читати в інтернеті, від чого в нього хвороби, як з ними боротися.
Тобто немає на це часу. Потрібно, щоб вдома, якщо у тебе багато роботи довкола, то потрібно такі вазонки, які були б стійкі і до кімнатних температур, до інших температур, і щоб не потрібно було за ними постійно дивитись. Ось. І зараз ми перейшли на кухню, у мене також закінчилось багато різних круп, приправ. Тут я все вирішила сьогодні також попідсипати. Також закінчилась ось кава, досипаю її, і потрібно це все поскладати на місце. В загальному мені б хотілося ще перемити ті всі контейнери, в яких зберігаються мої приправи, але це сьогодні також не буду робити. Це я люблю робити, коли в мене якась дощова погода.
І було б добре, якщо б дощова погода була навіть не на один день, а так на 2 дні, щоб ти спокійно міг собі повисипати ті крупи, все спокійно помити, щоб воно обсохло, тому що цих органайзерів на приправи, на сипучі продукти в мене дуже і дуже багато. І за один день це також складно трішки це все перемити, тому що є і інші завдання, задачі, які потрібно робити протягом дня.
У мене на кухні є два карго, одне велике, одне маленьке. І в цьому великому у мене зберігаються всі сипучі продукти, крупи, так, і також зберігається дуже багато слоїків з різними закрутками, точніше з цими, які я купляю в магазині. Тому що ті, які я заготовляю на зиму, то я їх зберігаю уже в нашій кладові, можна так сказати. А ті, які я купляю в магазині, різні соуси, різні ось такі ананаси якісь консервовані, так, вишні і так далі, то це все я зберігаю в такому великому карго. А ось це маленьке карго, в якому я зараз складаю приправи. У мене тут знаходяться лише приправи, сіль, перець, олія, оливкова олія, також різні кубики, м'ясні, овочеві, і дуже зручно, тому що воно у мене стоїть під самими руками. Тобто на цьому столі, на тій зоні я працюю, і в мене одразу знаходиться тут карго. Якщо мені потрібно якусь приправу, я просто його відкриваю, виймаю собі чи ту олію, чи цей перець, чи будь-яку іншу приправу. І це дуже і дуже зручно, що не потрібно бігати по всій кухні.
І я знаю, що приправи також зберігають в таких висувних полках, але ви знаєте, наскільки мені зручно зберігати в карго, не знаю, можливо, в таких висувних також би було зручно, я не пробувала, але дуже задоволена цими двома карго, які в мене є. І для сипучих продуктів великі, тому що дуже багато всього поміщається. Хоча я не думала спочатку, коли ми робили кухню, що воно буде таким ефективним. Або ось це маленьке, в якому в мене зберігається дуже і дуже багато різних приправ, також можна поставити, і також все дуже і дуже зручно. Поскладала на двох поличках і хочу вам показати, що в мене на даний час тут зберігається. Отже, тут у мене є зерна соняшника, також зерна дині. Я їх люблю використовувати в різні салати, також ось посипати, дуже гарно виглядає. Тут у мене мігдали, сіль ось така звичайна, і також є сіль ось така йодована з поташем, також рожова сіль така гімалайська і морська йодована, вся сіль дрібна. Тут у мене горошок є, ось з цієї сторони горошок, далі квасолька, одна упаковка в запасі. Тут горошок птисьовий, так називається. Це ось такі хлібці, як я їх називаю, тому що це дійсно ось такий хліб, я його додаю до супів пюре. Ось блендовані супи, і він дуже гарно і дивиться в супах, і нічим не відрізняється від звичайних сухариків, можна так сказати, але гарніше дивиться, коли прийдуть гості, то можна, коли приготую суп пюре, посипати ось таким горошком. Тут у мене журавлина сушена і є ще така мішанка сухофруктів. Можна буде зробити узвар собі. Я не дуже люблю узвар, але Крістянкові він подобається. Тут у мене ще є трішки сезаму. Зовсім трішки, також додавала, посипала котлети, коли смажила в сезамі. Були смачні, коли сезам присмажиться гарно. А тут у нас попкорн, кукурудза. Тут у нас трішки борошна і сухариків, точніше сухарів. Ось ця поличка в мене, ну і цукор-пудра. Ще також є ось тут трішки його. І в мене ось деякі є ось такі прищепки, вони дуже-дуже зручні. Не пам'ятаю, мені здається, що в мене було десь 5 штук, колись я замовляла, але мені все рівно не вистачає, тож використовую або виходжу з положення ось такими гумками звичайними. А вони є також в магазинах, коли купляю, наприклад, зелень, кріп, петрушку, то ось В фолії обмотані ось цими гумками, тому можна їх використовувати вже по назначенню або не по назначенню. Вже хто як собі <laughs> думає, можна їх просто повикидати. Я ось так їх використовую, обмотую упаковки, вони гарно тримаються, нічого тут не розсипається. Все, якщо гарно позагинати, то все буде добре. Тож я ось виходжу з положення, що немає всіх прищепок, тому замотую ось такими гумками. Так, моя нижня поличка, в мене тут дуже багато різних варіантів макаронів. Ось такі ракушки макарони, люблю їх, з них робити також різні страви, особливо фарширувати. Ось такі ракушки люблю. Колись поділюсь з вами також такими рецептами. Тут в мене ще повна упаковка запакована. І також люблю ось такі макарони в таких трубочках. Також вони досить смачні і досить багато можна щось собі видумати і приготувати таких макарони трубочки. Тож, якщо буду готувати, то обов'язково з вами поділюсь. Та ще ось такий дрібненький макарон в мене є, як вермішель. Одна упаковка ціла і другої я вже брала. Тут є ось така застібка, тому її і залишила. Ось тут в мене трішки гороху залишилось, прищепка є на ньому. Також є макарон, звичайний макарон. Також защепила ось цією прищепкою, і також мені вистачило прищепки ще на ось такий макарон. Ось яєчний, він у нас називається. Різні макарон, також спагетті зовсім трішки залишилось, але ну, використаю його в першу чергу, тому що мені не зовсім подобається, як взагалі ось зовсім трішки так залишається. Використаємо. Тут у нас какао, кава Якобса нам принесли гості, коли приходили, а в загальному ми використовуємо каву в зернах, вже вам говорила не раз. Люблю, коли собі сама каву змелю і буду бачити, що я змелю. Ось, ну, люблю свіжу змелену каву. Тож у мене ось тут вже я брала, засипала в органайзер собі каву, і ще одна кава, упаковка у мене залишилась. У мене кава Старого Львова називається. Ось було у мене 3 чи 4 упаковки цієї кави, навіть 4, мені здається, кілограми. Так, і вже ми 2 упаковки використали, п'ємо вже третю, і ще одна залишилася ця упаковочка тієї кави. Ось. Ну і на даний час все. Більше нічого в мене тут не зберігається, всього потрішки. Так, все майже почати. Ось ці упаковочки. Звідси я беру ось ці сухі продукти, засипаю собі в свої органайзери, а решта вже сюди ставлю і звідси вже добираю і знову досипаю. Тож ось так в мене тут все зберігається.
Зараз уже вечір, приїхали ми з магазину, розложила продукти, які ми купили, ніби немає стільки продуктів, переважно це все ми купували на мангал, тому що до нас прийдуть гості, купили м'ясо, ковбаси, також деякі продукти до салатів. І там далі буду пекла ще два пляцки, тож купила собі ще такі солодкі, деякі, ну нічого не купила, лише вишеньки, тому що все в мене, як виявилось, є, і вершки взяла. Тож зараз пройдусь і швиденько покажу, що ми купили. Отже, на мангалі будемо смажити шинку, також взяла схаб, таке сухе м'ясо. Також будемо смажити ковбаски, тут 12 штук, і тут у нас є грибочки, 3 упаковки по 250 грам. М'ясо зараз буду намочувати, до ранку воно добре вимокне, кров, яка є, вийде, все вичиститься, вранці вже почищу його і вранці замариную, поріжу і замариную. Ковбаску також буду вже маринувати вранці. І далі у нас молочко, це 3 пляшки, 2% молока. І ось такий сир ми беремо, в загальному беремо або такий, або інших марок, любимо такий пліснявий сир, тому інколи собі беремо. Далі куряче філе це до супу. Буду готувати суп тайський, вже з вами ділилась, дуже він нам подобається. Гостям ще не готувала, тому вирішили приготувати також, щоб і гості спробували. І до цього ж супу у нас йде ось цей макарон рисовий, також ось цей лайм купила, 2 штучки також до цього ж супу. Далі 2 хліба, помідори, адже потрібно щось зробити салатик, дещо в мене є, а дещо докупила ще. Тут у нас помідори ось такі чері, дві таких упаковочки взяла, 3 огірочки, мікс салатів з руколою, 2 упаковки, зелень петрушки, тут зелена цибулька у нас, приправи для маринування м'яса. Ось це дві приправи перший раз купила з пивом і з медом. Не бачила ще такої приправи, можливо, колись ми собі замаринуємо щось окремо, а для гостей будемо вже маринувати ось цих приправ, які тут є. Плюс в мене є ще досить багато інших приправ, тож буду їх використовувати для маринування. І також імбир у нас буде йти до супу, трішки імбиру. Сирок ось такий звичайний напівжирний взяла, у нас крисяник його їсть. Сирок моцарелла, 3 упаковки, також буде до салату. Какао. Любимо ми з чоловіком випити на вечір какао з молоком, тож завжди ввечері чоловік робить какао, у нас закінчилось, вирішили взяти. Тут у мене є кокосове молоко, це також до супу.
Тут вершки 30% це до пляцків, плюс вишенька. Взяла одні, тому що ще одні у мене є. І це також до пляцків. Тут оливки, ось в такому великому слойку, меншого якось не було, тож довелося взяти ось так багато. Це також у нас до салату. Ну, а що залишиться, то з'їмо. Одну томатну пасту взяла, також яйця взяла 20 штук. Такі соуси взяла для гриля, для мангалу, до м'яска і цибулька. Все, більше нічого у нас сьогодні не має купленого. Переважно все те, що будемо готувати для гостей. Все, що мені знадобиться для гостей, для салатів, для пляцків. Тож все ось сьогодні купили. І ще для Крістянка купила ось таких дві щіточки, вже їх розпакувала. Це від 0 до 6 років у нього була, але вона вже досить давно у нього була. Не скажу, що він там чистив зубки на початку самому, але останню, звичайно, чистить зубки, тому вирішила йому обновити щіточки. І був ось такий комплект, дві щіточки, дуже вони нам сподобались. Ось такі дитячі, плюс знизу є така присмочка. І ось так, щоб щіточка стояла, в ванній кімнаті можна її поставити і вона буде стояти. Тож Крістяник також вже буде мати свої щіточки новенькі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом капусняка мисливського. Отже, розпочинаємо приготування нашого капусняка з того, що нарізаємо цибульку кубиками, будемо її обсмажувати. В сковорідку викладаємо шматочок смальцю для того, щоб підсмажити наші овочі, і коли смалець розтопиться, викладаємо цибульку. Підсмажуємо цибульку до золотистого кольору. Далі натираємо моркву на терці з грубими очками. У мене морква заморожена. Сушені гриби якийсь час у мене були замочені, добре їх промиваю, викладаю в каструльку, заливаю водою і готую. Квашену капусту прополіскуємо, я прополоскувала 2 рази, в залежності від того, наскільки вона кисла. І нарізаємо її такими зручними шматочками, щоб було зручно її їсти. Коли підсмажиться цибулька з морквою, додаємо капусту і обсмажуємо все разом. За цей час нарізаємо наше м'ясо. М'ясо можна брати, яке у вас є вдома, але м'ясо повинно бути копченим. Я використовувала бекон і ковбасу. Нарізаю ковбаску ось такими кільцями і бекон нарізала ось такими шматочками невеликими. М'яско будемо підсмажувати. На сковорідку також викладаю шматочок смальцю, викладаю м'ясо і підсмажую його до золотистої скоринки.
До супу буду використовувати зелень петрушки, нарізаю її, а також буду використовувати зелену цибульку. На суху сковорідку викладаю борошно і буду його обсмажувати до золотистого кольору. Щоб суп був ріденьким, тоді можна цей етап пропустити. Гриби переціджую. Саме до грибного бульйону буду додавати борошно і тоді вже вливати в головну каструльку, в якій готується суп. Якщо ж ви не додаєте борошна, тоді переціджувати грибів не потрібно. Отже, до каструльки додаю підсмажену цибулю, моркву і капусту, також підсмажене м'яско, грибочки наші. Заливаємо водою, додаємо приправи, це сіль, перець, перець пахучий горошком, лист лавровий, приправу паприка солодка, також томатний соус. Все перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо суп до готовності всіх інгредієнтів. Коли всі інгредієнти готові, до бульйону грибного додаємо все ж борошно, яке ми підсмажували на сковорідці, добре розбиваємо, щоб не було грудочок, вливаємо в нашу каструльку повільно і, перемішуючи, даємо ще готуватись 2 хвилинки. І вже в кінці додаю трішки вершків і нарізану зелень. І ось такий смачний і ситний супчик у нас приготувався.
I don't know why and I don't know how. I ran so far, forgot myself. The stakes are high.